двадцять друге грудня для пані Любові, жительки одного з будинків вулиці Дністровської, почався не так, як завжди. Адже в її дворі кипить робота по благоустрою дитячого майданчика, про який мешканці будинку мріяли давно.
А відки ми знаємо? Чули, що вроді би казали, що Бровко мав класти.
Дійсно, ініціатором встановлення сучасних дитячих майданчиків виступив міський голова Петро Бровко. Виконавцями стали працівники комунального підприємства «Житлово-комунгосп».
Було закуплено чотири дитячих майданчика. Це за ініціативи міського голови Петра Петровича, міським Ж К Х. Було закуплено чотири майданчика, і ми їх, е, згідно тої програми, яка давалася перед виборами, Петро Петрович обіцяв виборцям, що будуть встановлені чотири майданчика. Ми два майданчика обладнали до Святого Миколая, і на сьогодні два майданчика теж обладнуємо. Було вже неділю як обладнані майданчики на Сонячному, один майданчик, один восьмого березня дванадцять у дворі. Зараз обладнується майданчик Радгоспна три і сьогодні по Дністровській шістнадцять четвертий майданчик.
Майданчик складається із чотирьох одиниць – пісочниці, колиски, гірки та качалки балансиру. Приблизна вартість такого комплекту – шістнадцять тисяч гривень. Усі вони українського виробництва і закуплені централізовано на конкурсній основі. Головний експерт і критик пані Любов схвально оцінює роботу міського голови і комунальної служби. І переймається тим, як тепер уберегти таку красу від руйнації.
Хорошо, хорошо. Давно вже було. Давно, якби малень, для маленьких дітей, то да, як посядуть такі ломбаси здорові, то там на один день. Там бистро. Це, це ж кажу, для маленьких дітей то, що треба. У мене хоч внуки вже великі, але це хорошо. Ну, такі в четвертому, в другому класі, а, а маленьким то це дуже добре, дуже добре. Це, це похвально, похвально.